Сьогодні, 3 липня, у період з 0 годин по 18 годину, ситуація в зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей залишалася контрольованою силами АТО. Протягом цього часу бойовики російсько-терористичних угрупувань 16 разів обстріляли позиції захисників України. Порушуючи мінські домовленості, вороги вночі здійснили артилерійський обстріл сил АТО зі 152 мм гармат в районі населеного пункту Трьохізбенка. З 11 до 12 години проросійські найманці гатили зі 152 мм артилерії в районі населеного пункту Опитне. Крім того, вели півгодинні обстріли цих позицій о 9, 10, 11, 14 годинах зі 122 мм артилерії, 120 мм мінометів та великокаліберних кулеметів. З 10:40 до 11:50 вороги обстріляли зі 120 мм мінометів українських військових в районі населеного пункту Новотроїцьке. О 15:30 протягом години бойовики піддали обстрілам зі 120 мм мінометів українських військових поблизу населених пунктів Розсадки, Санжарівка, Троїцьке. О 17:10 в районі населеного пункту Щастя відбулося бойове зіткнення сил АТО з диверсійно-розвідувальною групою проросійських окупантів. Застосовуючи стрілецьку зброю, українські військові змусили противника відступити. Захисники України діють впевнено на всіх ділянках оборони. На провокації бойовиків бійці АТО не піддаються та дають адекватну відсіч зі зброї, не забороненої мінськими домовленостями.